Вітання аграріям! Переглядала сьогодні фото в телефоні, і вони мені нагадали одну ситуацію в полі, коли в цьому році на посівах озимої пшениці ми діагностували вірус жовтої карликовості ячменю. Тобто це вірус, який уражує там і ячмінь, і пшеницю, там кукурудзу може уражувати, дикі злаки, там інш, овес, інші якісь злакові культури. Але ми це замітили на посівах озимої пшениці. Звичайно, що, звичайно, що оскільки, оскільки при такому візуальному огляді ми бачили, що десь один листочок там на п'ять метрів квадратних, і це і далі воно якби не поширювалося, то ми не віддавали на аналіз, тому що є спеціальні, можна в лабораторії зробити спеціальний аналіз, щоб точно діагностувати, що так, це був саме він. Візуально якби всі симптоми сходилися, тобто, що це не грибне захворювання, не грибкове, а саме вірусне. Ось подивіться на фотографії і що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. І тому сьогодні я вирішила, знаєте, про це поговорити, бо як би там не було, але воно десь фоном е, іде, тому що ми розуміємо, що такі м'які зими, е, вони будуть сприяти поширенню е, віруса. Чому? Тому що як потрапляє вірус е, у нас в рослину? Він потрапляє за допомогою попелиць. А ми що звикли? Попелиця не проблема в більшості випадків. Як десь там вона собі є на рослинці, особливо якщо це там на зернових культурах, ну то хай собі і буде. Але все-таки <clears throat> саме контроль попелиць і попереджує розвиток цієї хвороби. Тому бажано при кожному оприскуванні все-таки додати до бакового, до бакової суміші, додати якийсь контактно-системний інсектицид для того, щоб контролювати і інших, звичайно, шкідників, але в тому числі і попелиць. Ну, в нашій зоні, вірніше, ну, в нас в країні такими, знаєте, найбільш поширеними попелицями, які переносять вірус жовтої карликовості ячменю, це є злакова велика попелиця і звичайна злакова попелиця. Вони зимують, зимують яйцями на листочках зернових культур або десь там на злакових бур'янах. І потім пригріває сонечко, звичайна злакова попелиця, звичайно, що буде залежати від температурних режимів, але в основному це там початок квітня, середина квітня, вона уже собі виходить, вилуплюється з яйця самиця, її ж називають засновниця. Чому засновниця? Тому що потім вона засновує ті колонії попелиць, які ми бачимо на рослинах. Тому оця засновниця, вона далі відкладає яйця і починається оцей період розмноження. І за один вегетаційний період може бути там десять-дванадцять генерацій, тобто то вже залежить від, від погодних факторів.
Велика злакова попелиця, вона трішки пізніше появляється, тобто десь там кінець квітня, початок травня. Тому так виходить, що і при першому внесенні там фаза кущення, початок виходу в трубку, і прапорцевий листок, і пізніше. Тобто і так працює наша базова схема. Ми так <laughs> робимо нашу базову схему, коли оце трьохразове внесення інсектицидів на пшеницю чи на ячмінь, як правило, двохразове. Але я знаю, що і серед вас є ті, хто вирощує, не вносячи інсектицидів, можливо, вам і не треба. Знаєте, дуже часто в коментарях десь, а, <clears throat> а я от нічого не дав і отримав результат. Я дуже рада, я би теж дуже хотіла, щоб ми, знаєте, нічого не давали і отримували результат. Але коли мова йде, знаєте, про великі об'єми, про великі площі, то не можна нічого не дати і щось отримати взамін. Ну, дуже рідко це так спрацьовує. Тому, тому, дивіться, коли попелиця попадає на рослинку, прокусує її, починає висмоктувати сік, буквально вистачає там до двох хвилин, щоб заразити, а, двох хвилин живлення, щоб заразити рослинку. І тому що саме в слюні містяться оці, я чомусь говорю, мене ж слюна виділяється, <laughs> тому що саме в слюні а, містяться оці частинки вірусу, які попадають в рослину і починають ем, отак е, нам уражувати. Е, ми на сьогоднішній день, е, фактично це перший рік, що більш так, знаєте, вже масовіше я побачила оцю проблему. У попередні роки а, було десь не десь якісь пожовтілі листочки, але оскільки це були десь там окремі листочки, ми, ну, тобто, ну, вроді би вірус, але ми не звертали дуже, не акцентували на, на це увагу. І зараз, швидше за все, що, можливо, і не треба прям, знаєте, так, е, будувати за систему захисту е, проти, е, саме проти вірусів, але будувати систему захисту проти попелиці і інших шкідників ми мусимо. І якщо таким чином ми контролюємо і вірусні захворювання, ну, то це добре. У Європі, де є значно м'якші зими, це є достатньо великою проблемою. І там і до тридцяти, і до сорока відсотків, я навіть знайшла якусь статтю, де до дев'яноста відсотків було знищено врожай саме вірусом жовтої карликовості ячменю. Якщо на пізніших етапах ураження, то от ми будемо бачити, отак як на фото, що десь окремі, окремі листочки молоді отак жовтіють. Але в цілому якби рослина росте, розвивається і дає врожай. Якщо на початкових етапах росту вже було ураження, то, звичайно, отоді буде ота карликовість, буде така, знаєте, маленька е, рослинка, сильно може бути покущена, але толку з неї ніякої. Ніякого. Тому Ем, Тому, звичайно, це може бути проблемою. Наразі в нас, я кажу, в нас такого е, масового ураження ми ніколи не бачили. Що нам говорять про те, як, знаєте, я все-таки, а як боротися, як все-таки передбачити, чи можемо ми тими заходами, які ми і так робимо, тобто розуміти, що ми можемо трішки проконтролювати і це захворювання. Звичайно, попередник. Чому? Тому що, як я вже сказала, попелиця у, у формі яйця зимує на листочках злакових рослин. Тобто, якщо ми, наприклад, посіяли пшеницю після пшениці, чи пшеницю після ячменю, чи ячмень, ячмінь після пшениці, тобто зернові по зернових, то, звичайно, може бути більше попелиці, відповідно, може бути більший відсоток ураження. Друге, що нам радять, це використовувати стійкі сорти до вірусу е, жовтої карликовості ячменю. Я подивилася на всі наші, знаєте, такі основні сорти пшениці, і в жодного не написано ніде, що він має таку стійкість генетичну. Е, З однієї сторони, я думаю, що, можливо, тому що в нас не було, не, ну, не виникає такої потреби, в принципі, з другої сторони, можливо, на це не акцентується увага і це не прописується, а прописуються саме ті хвороби, проти які в нас найбільш поширені і найбільш шкодочинні. Але я там подивилася на Реформ, на Патрас, на Керамік, на Емерік, на Тонаж, тобто ніде в жодному там сорті такої інформації немає. Що стосується ячменю, то я знайшла тільки один сорт. Компанія Д С В має сорт е, ячменю Парадіс, який має стійкість і до вірусу жовтої карликовості ячменю, і до вірусу жовтої мозаїки ячменю. В інших сортів я не побачила цієї стійкості, я знову ж таки переглянула найбільш наші поширені сорти, які висіваються, <clears throat> але ніде прописано цієї стійкості немає. Тому, якщо хтось десь хоче перестрахуватися і розуміє, що він десь в зоні якогось ризику або бачив таке на своїх посівах, то сорт Парадіс має таку генетичну стійкість, можна скористатися. Дуже часто в агрономії так буває, знаєте, що якісь проблеми отак поступово е, приходять до нас, або, знаєте, ми очікуємо, очікуємо, а їх все нема і нема. Тобто <laughs> ми не можемо до кінця спрогнозувати, як воно буде. Можливо, десь якісь, знаєте, лабораторії е, працюють над цим, але я не знайшла такої інформації, як стосовно е, вірусу, цих вірусних захворювань. Але що е, однозначно сприяє, це оці м'які зими. Е, з року в рік в полях ми зустрічаємося з новими проблемами. Е, абсолютно не факт, що е, воно буде продовжуватися і буде набувати якогось е, ширш-, більшого поширення, але я вважаю, що як то добре все знати і розуміти, що відбувається, тому, тому що набагато легше, коли ми приходимо в поле, бачимо проблему, розуміємо одразу, що це, розуміємо, звідки ростуть ноги, і набагато легше з нею поборотися. В даному випадку краще попередити. Проконтролюйте попелиці і не буде вірусних захворювань. Ось така інформація на сьогодні. Я сподіваюся, що ви цікаво провели цей час зі мною, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!